Привіт усім! Давайте сьогодні поговоримо про таке фразове дієслово, як HOLD OUT. Воно має чотири основних значення. Перше з них – це протягувати руку або предмет. You expand your hand in front of your body. Дуже схоже має значення фразове дієслово як put out, витягувати щось. Читаємо приклади. Maybe you are mad at me. I held out my hand, but you didn't shake it. Мабуть, ти е, злий на мене, я протягнув my hand, I had out my hand, but you didn't shake it. Але ти не м- поздоровався зі мною. The street was filled with beggars holding their hands out. Ем, вулиці були переповнені жебраками, які простягували свої руки. Тобто перше значення – це протягнути руку або предмет. А, наступне значення when, you, when a supply of something is enough for your needs. Коли ми маємо достатні запаси чогось. І читаємо приклад. The hot dogs uh, held out until the end of the party. But we didn't have enough hamburgers. У нас є достатня кількість хот-догів, але в нас недостатньо гамбургерів. Uh, this is, uh, um, this is uh, all the money I have, so it has to hold out until I get paid again. Uh, це всі гроші, які я маю, so it has to hold out. Цього має вистачити until I get paid again, коли я не отримаю зарплатню. Е, так, е, друге значення – це коли ми маємо чогось достатньо. Так? І е, третє значення – you continue to survive in a dangerous situation. Е, коли ми продовжуємо е, виживати або витримувати якісь е, складні умови або ситуації, в яких ми знаходимося. There were only eighty-nine, uh, ninety-eight of us inside, but we held out for two weeks. А тут було лише дев'яносто вісім з нас всередині, в якомусь приміщенні, but we held out for two weeks. І ми протрималися протягом двох тижнів, тобто ми вижили протягом двох тижнів. Четверте значення – це стала фраза held out for. І читаємо значення цієї фрази. You refuse to compromise in a negotiation and accept any less than your original demands. Переклад, переклад такий, як ми відмовляємося прийняти менше, ніж ми очікуємо, тобто ми не можемо погодитися на менше, ніж ми хочемо.
І вимагаємо то, що ми хочемо. The basketball player is holding out for a million dollars a game. Баскетболіст вимагав мільйон доларів за гру. The union spokesman said that union members would hold out until their demands were met. Голова профспілки сказав, що члени профспілки would hold out until their demands were met. Будуть е, чекати, поки їхні вимоги не будуть виконані. виконані. Тобто вони не погоджуються на менше, ніж вони хочуть. І е, так як і багато інших фразових дієслів, hold out виступає як іменник і пишеться разом, і перекладається як зволікання, вагання або опір. Читаємо приклади. A person, organization or country that continue to do something despite other people trying to force them not to do. Коли хтось продовжує щось робити, незважаючи на те, що хтось забороняє або змушує цього не робити. Приклад. It's time to shame holdouts into signing the treaty. А, настав час присоромити тих, хто зволікає в підписанні контракту або договору. He ended the holdout by agreeing to a contract worth seventeen million dollars. А він нарешті відкинув зволікання, погодившись на контракт вартістю сімнадцять тисяч доларів. All the players have signed the contract except two holders. Усі а, гравці підписали контракт за винятком двох а, гравців.